Друзі, всіх вітаю! Давно не було нових відео на моєму каналі. І сьогодні за нагоди я вас познайомлю з мультитулом від компанії Leatherman. Ця компанія заявляє 25-річну гарантію, обмежену гарантію на свої мультитули. Подивимось, як у компанії Leatherman з цим питанням. Але ж 25 років навіть обмеженої гарантії — це не аби що. На Ютубі можна багато знайти інформації про подібні мультитули і китайські копії, багато людей їми користуються, але, можливо, хтось із вас, із глядачів мого каналу, не знайомі з даною тематикою. От я сьогодні саме для вас і вирішив зазняти подібне відео і розповісти, чому саме цей мультитул. Дуже давно хотів собі його придбати і нарешті став щасливим власником. Всередині у нас керівництво по експлуатації. Тут, здається, на 30 різних мовах вказано, як користуватися інструментом, як його чистити, як його, скажімо так, змазувати і тому подібне. Показано його різноманіття, як його складати, де змінні леза є. Ось тут вставляються змінні леза на самих кусачках для перекушування різних типів дротів. Ну і інші мультитули, їх різноманіття, як бітотримач можна вставляти і тому подібні речі. Це керівництво для експлуатації, воно універсальне. А у нас сьогодні на огляді модель Leatherman Wave Plus. Коли я спочатку відкрив коробку, то мені здалося, що інструмент якийсь дитячого розміру, тому що коли я дивився обзори на Ютубі, то мені здавався більшим. А коли я взяв в свої руки, в свої клешні, то він такий зовсім маленький, дивіться. Я його закриваю, його з тильної сторони долоні навіть, ой, вибачте, з тильної сторони долоні навіть і не видно. І, до речі, в компанії я замовив своє гравіювання, точніше, це, мабуть, чи вороніння, чи то фарба якась надміцна, я точно навіть і не знаю, але я наніс сюди, точніше, компанія Leatherman за моїм замовленням нанесла сюди моє прізвище. Саме в тому форматі літер, який я використовую для маркування свого інструменту час від часу. Просто для, ну, скажімо так, що просто для краси, для свого вподобання. Так, в комплекті мультитул поставляється в такій коробці, це дуже просто. В такий нейлоновий чохол під ремінь. Все стандартно, але чохол виконаний, дивіться, де?
Ножни, чи то чохол англійською, Made in China. Ну, але ж хоча б вказують у вигляді наклейки, і то добре. Давайте подивимось цей мультитул поближче, чому саме його я вибрав. Можливо, мені б треба було трошки щось більше замовити під мої руки, але ж, я ж кажу ще раз, коли я дістав перше, мені здавався мені дуже-дуже маленьким. Але покрутивши його 5-10 хвилин в руках, цілком прийнятний розмір, цілком підходить для тих задач, які я на нього розраховую. Це інструмент для повсякденного користування, для носіння в рюкзаку, коли ти їдеш на роботу, з роботи, виїжджаєш кудись на природу, на кемпінги, він постійно може бути з тобою, чи то в кармані, чи в твоїй сумці через плече, чи то в твоєму рюкзаку. Цей інструмент ні в якому разі не замінює повноцінні інструменти, але він спасає вас і виконує ті задачі в екстреному порядку, які у вас час від часу настають. Банальний випадок, коли у вас застібка злетіла на блискавці і її потрібно встановити, зажати щось, піджати, викрутити, вкрутити якийсь шуруп, саморіз і тому подібні речі. Давайте спочатку розпочнемо з самого головного його інструменту. Це ось такі плоскогубці, кусачки, бокорізи. Перше, що я зробив, діставши цей інструмент, я спробував його зжати з усієї сили, і він не зламався. І це вже є великий плюс. Що ми бачимо тут поближче, це змінні леза під кусачки дротів. Вони загострені, їх можна змінювати. З обох сторін встановлені такі маленькі болтики під торкси, такі плоскі губки. Бачите, як сходиться чудово. У мене колись був китайський такий дешевий мультитул такого ж самого розміру, але ж там були люфти такі, ну, здоровенні люфти, і коли розкладаєш отак от інструмент, оці ручки отак от ходять, губки розходяться в різні сторони, ну, якби, і ось ця частина давила дуже в руки, бо там були такі плоскі ручки, воно дуже-дуже давило. Тут же все так досить непогано зроблено. І, наскільки я розумію, це нержавійка, гравіювання Leatherman Wave Plus, Leatherman компанія, Wave Plus це модель.
Було б непогано, аби вони могли гравіювати ось ці написи, але виконують от в такому темному форматі. До речі, в компанії є прям custom shop. Дивіться. Заходите на їх сайт і переходите в custom shop, і там можна зробити будь-який малюнок, можна загрузити ваш малюнок, і компанія вам зробить гравіювання. Отакі от кусачки. Що в нас є далі? Перше, що у нас є, це ніж звичайний. Я вже, звісно ж, його, скажімо так, іспитав по картону, по гофрокартону. Досить непогано він ріже. Ось тут є така кліпса. Нажимаєте на неї і закривається ніж. Це ніж призначений для використання однією рукою. Ось так. Досить такий міцний хват, зручний, ніде нічого не давить, можна впертися пальцем і досить непогано його використовувати. Так же само можна і скласти одною рукою. З інакшої сторони, якщо ми перевернемо, у нас є ще один ніж з такою от насічкою, як він називається правильно, напишіть в коментарях, хто знає. Сірейторна якась така заточка, мені здається, вона називається. Можливо, я помиляюсь. Але ось саме цей ніж краще працює по гофрокартону, ніж звичайний. Та ж сама процедура закриття, нажимаємо на цей замочок і ніж закривається. З інакшої сторони у нас є напильник з алмазним напиленням, але відкривається він уже з цієї сторони, бачите? Кожен інструмент фіксується. Ось така алмазна пилочка. І з іншої сторони маленький такий напильник. До речі, дуже гарно те, що є насічка напильника виконана до самого кінця. Часто бувають такі місця, де вам потрібно попрацювати напильником, а залізти туди нема можливості, влазить тільки кінчик. Наприклад, у маленьких китайських ліхтариках, де батареї, три маленьких мізинчикових, так би мовити, батарейки стоїть, і там пружинка, буває, вона окислюється і ржавіє. І от саме ту пружинку треба якось залізти і почистити. То от саме от таким кінчиком або кінчиком ось такого напильника можна почистити, залізти ту пружинку. А інакше просто вставляєш батарейки, вона не працює. Це той же самий принцип закриття. І з інакшої сторони, там де у нас ніж, у нас є ще один інструмент. Це така от пилка з такими агресивними зубами.
Вона невелика, буквально з довжину вказівного пальця, але вона в деяких випадках виконує свою роль. Ну, наприклад, колись як їздили ми на кемпінг, то забули колочки для палатки вдома. І от саме такою пилкою, але в інакшому інструменті, я покажу вам той інструмент в інакшому відео, я нарізав маленькі такі колочки невеличкої довжини для палатки, для тенту, я вже не пам'ятаю. Досить непогано вона пиляє деревину. І в інакших моделях, на місці ось такого напилка стоїть механізм, який дозволяє змінювати сюди насадки. Тобто можна поставити напилок, можна поставити сюди пилку від лобзика, чи таку, як для лобзика, і використовувати в комплекті з таким інструментом, як Wave Plus. Що у нас є всередині? Давайте подивимося ще ближче. Є в нас отака широка масивна викрутка. Як її користуватись, можемо закрити інструмент повністю і маємо таку викрутку. Досить широка, масивна, міцна. Ну, зроблена вона тут для того, я так гадаю, що використовувати саме частіше трапляються звичайні отакі плоскі болти, чи то саморізи якісь, чи ще щось. Далі, що у нас ще є? У нас є тут ножиці і є маленький такий інструмент. Маленький інструмент, воно все фіксується, защолкується і не рухається при використанні. Є ось такий маленький інструмент, це малесенька така викрутка, двостороння така біта довга. Тут плоска викрутка, а ось тут хрестоподібна. Для чого такий інструмент? Все дуже просто. Наприклад, піджимати ваші окуляри. Коли дужки розболталися, то піджимається вона саме ось таким тоненькою малюсенькою викруткою. Вона вже завжди у вас під рукою, вона нікуди не подінеться, нікуди не загубиться. Ось тут нажимаємо на тримач, відкривається замок і можна це все зложити. Що ми маємо далі? Ми маємо ножиці. Так само фіксуються. Воно виглядає все так мізерно, все так ніби хлюпко, але воно досить-досить ефективно. Отакі ножиці. Я гадав, що вони більші. Коли я переглядав обзори, перегляди даного мультитулу на Ютубі, в тому числі і в західних блогерів, в першу чергу в західних блогерів, То вони здавалися більшими, ці ножиці. А все чому? Тому що, мабуть, у людей трошки тонші пальці, ніж мої, менші руки. І от в їхніх руках воно здавалося трошки таке більше. Але вони прекрасно працюють, ріжуть картон, гофрокартон без ніяких нарікань. Зроблені методом заклепування, ніяких тут з'єднань болтових чи то саморізних якихось нема. Маю надію, що люфта тут не буде. Якщо буде, то компанія то все виправить. Так, складаються вони яким чином? Якщо користуєтесь ви їм отак, то складати їх треба, нажимаємо на цю ж саму кнопку, вона відкриває, і складаємо їх от таким чином. Ховаємо всередину. Тож тут ми маємо три інструменти. Широка викрутка, тоненька викрутка двосторінна і ножиці. З інакшої сторони, тут все банально просто, маємо таку відкривачку і ось таку частину, чесно сказати, я не знаю, точніше не пам'ятаю, для чого вона використовується, але вона тут загострена так добряче. Якщо згадаю, то напишу вам в коментарях. І ще маємо тут, знову ж таки, щоб закрити, нажимаємо на фіксатор. Ще ми маємо тут бітотримач. Ось такий бітотримач. Біти можна вставляти тільки формату від Leatherman, ось такі вони плоскі. Таке маркування. Плоскі і з такими гранями по бокам. В комплекті до інструменту йде тільки одна біта, тобто звичайна плоска викрутка і звичайна хрестоподібна викрутка. Для того, щоб повністю укомплектувати свій мультитул, не пожалів грошей і придбав декілька комплектуючих для цього мультитулу, для того, щоб повністю розкрити його потенціал. Звісно, це пряма викачка грошей від користувачів, від клієнтів, але ж я не засуджую компанію ні в якому разі, це їхній вибір, що давати безкоштовно в комплекті з мультитулом, а чим його укомплектувати за окремі кошти. Наприклад, от безкоштовно, ну, в кавичках, так, в лапках безкоштовно, мультитул комплектується таким чохлом.
Але простий чохол без ніяких ізисків, і сюди, окрім мультитула, нічого вже більш не влазить. Я зараз вам продемонструю. Окрім мультитула, можливо, ще якусь пластинку можна туди засунути, але не дуже то широку. Туди більш нічого практично не влазить, якщо ви не хочете його деформувати, цей чохол. І от для пояса цілком годиться, але більш ніяких комплектуючих сюди ви вже не засунете. Якщо ви хочете, то можете придбати точно такий самий по формату чохол, але вже буде місце або позаду, або попереду, він трошки більший, ширший, мабуть. Можна туди буде вже засунути деякі комплектуючі, і збоку є такий бітотримач, ніби для, знаєте, якщо всунути сюди кулькову ручку, то от можна придбати окремо, але вже за окремі кошти. Я не бачу в цьому сенсу, тож не став купувати чохол трошки більшого формату, залишу цей собі, його трошки вже підшию, розширю під свої потреби. Так, що я придбав додатково? Придбав от такий подовжувач бітотримач. Їх є у них три, здається, три варіанти. Я вибрав самий простий. Якого він плану? Це звичайний такий подовжувач, який дозволяє залізти вашим мультитулом трошки глибше, ніж просто, якщо будете використовувати такий формат. Витягуємо цю біту, вставляємо отакий подовжувач. Все воно таке анодоване, знаєте, ніби з покриттям. Є такий самий бітотримач, але темного формату, трошки інакше покриття має. І є ще такий самий, але з трещіткою, який дозволяє переключати вправо-вліво і користуватись як автоматичною такою викруткою. Вставляємо цей подовжувач, він також такого плоского формату. І вставляємо сюди біту. Цей бітотримач призначений для звичайних біт, але під рукою я з собою сьогодні не взяв для обзору. Ну, звичайні біти, ви їх всі знаєте прекрасно. Але через те, що їхні оригінальні біти мають отаке скруглення, вони сюди вставляються і прекрасно використовуються. Не прокручуються, там є всередині магніт вставлений, біти не випадають, нікуди вона не дівається, можна переносити інструмент і все буде в порядку. Ну, де можна використовувати такий інструмент? Ну, от, уявіть собі, якщо у вас розрядився акумулятор і вам треба зняти клеми. Діставати повний ящик десь там в закромах багажника інструмент нема ніякого сенсу, якщо у вас під рукою є ось такий Leatherman, дістали з карману, вставили біту, чи вона вже тут стоїть, викрутили той болт Зняли клему. Ну, наприклад, у мене в автомобілі болти під 10, у брата в автомобілі там болти під викрутку. Ну, тобто, я думаю, що цілком підходить такий варіант. Що я ще придбав? Придбав ось такий набір. Тут, точніше, два набори з різноманітних біт. Саме під мій мультитул різного формату, різного розміру, які тільки можуть бути зустрічатися. Ну, все-таки, отакий формат зустрічається більше, мабуть, в західних країнах, ніж в нашій. І, до речі, ще один такий тоненька така бітка, як запасна, мабуть, я не знаю. Тоненька для різноманітних дрібних робіт. Ну, от, наприклад, якщо взяти звичайну таку біту, то вона сюди вставляється і можемо щось вже майструвати, щось викручувати, вкручувати і тому подібні речі. Але ж таки, оцей набір, він зазвичай вставляється ось так, або попереду, або позаду мультитула. Подібний. І сюди вставляється ще мультитул. Але цей чохол призначений тільки для мультитула. А ось цей бітотримач, він ось тут позиціонується, але з інакшим чохлом. Тобто тут така лямка пришита, і ось цей бітотримач, він завжди тут поруч з лезерманом. Тобто мультитул всередині, а бітотримач поряд. Ну, зрештою, маю кучу оригінальних біт. Побачимо, наскільки вони якісні. Чесно кажучи, вони мене зараз, як то каже мій кум, не впечатляють. Але подивимося згодом, подивимося з часом, наскільки міцні ось ці біти, ці торкси і тому подібні речі. Вони трошки такі змазані, на них на кожному є маркування. Не хотів мати такий мультитул і бути обмеженим у використанні певних біт, хотів мати оригінальні, тож їх і придбав. Але ще є одна, яку я придбав ще окремо. Тут її в цьому наборі нема, але Leatherman продає її окремо. Здається, це вона. Така велика коробка для такої дрібної, маленької дрібнички. Ось така бітка. Ну, в наш час, друзі, я гадаю, важливо мати щось подібне в кармані. В кожну секунду може статися випадок, коли тобі таке знадобиться. Звичайна плоска біта, але з інакшої сторони Твердосплавний такий наконечник у неї. Це для розбиття автомобільного скла. В екстрених випадках, коли потрібно швидко розбити скло, щоб воно посипалось, а не потріскалось від удару. Буквально доля секунди, і у вас вже є інструмент, яким можна розбити любе автомобільне скло. Сюди приходиться повністю, на цей кінчик повністю вся потужність удару. І скло сиплеться просто дуже швидко і без ніяких нарікань. Мабуть, ось цей інструмент я буду носити разом з мультитулом. А ось ці біти будуть зберігатись у мене окремо в такому або подібному чехлі. Можливо, я щось пошию собі зі шкіри, тим паче маючи навики та інструмент, чому би ні. Давайте покажу вам ще одну немаловажливу річ. Також велика така коробка. Але чого тут не вистачає і на чому компанія заробляє, це на комплектуючих. Це звичайна кліпса і кільце до мультитулу. Ось така кліпса або кільце. Що, на вашу думку, буде практичніше, те і встановлюємо. Коли я наносив сюди гравіювання, вибирав собі формат, розмір літер і тому подібне, розміщення цих літер можна все вибрати у них на сайті. Можна, до речі, вибрати, здається, 4 місця, де можна розмістити ці або будь-які написи. Ось це місце, це місце і на лезі основного ножа обидві сторони є доступними для того, щоб нанести туди гравіювання або ж якийсь напис. То коли я вибирав, хотів написати прізвище з однієї сторони, а ім'я з інакшої сторони. Потім розмістив два прізвища, своє прізвище з двох сторін. Потім все ж таки подумав, що колись не колись я захочу використати цю кліпсу. Для неї є ось тут місце. Натискаємо сюди на фіксатор, заводимо кліпсу всередину і відпускаємо фіксатор. І маємо кліпсу для фіксації на кармані. І якщо б я сюди наніс напис, то його б не було видно, або він би стирався через використання цієї кліпси. Саме тому зробив напис тільки на одній стороні, а з інакшої сторони придбав собі все-таки кліпсу. Вона недорога відносно інструменту, але все-таки за таку дрібничку це суттєві кошти. І не кожному це по карману, скажімо так. Я відверто не хвастаюсь, а просто попереджаю, щоб коли відкриєте, можливо, посилання, я залишу на цей інструмент посилання під відео, то щоб ви не лякалися на ціну цього інструменту. Саме тому я його довго не міг собі дозволити придбати.
І я його таки собі і не придбав. Це подарунок від мого батька до мого дня народження. За що я батьку дуже-дуже дякую. Майже все життя своє я хотів подібний собі інструмент. І тепер я його маю і можу використовувати. До речі, що я ще не згадав, те, що тут є лінійка. Якщо скласти інструмент подібним чином, то у нас є дві лінійки, одна в метричній, друга в імперській системі. Нижня частина — це сантиметри від 0 до 18, там, 19, мабуть, сантиметрів. І верхня частина — це інша імперська система, імперіал, так би мовити. Це західна система вимірювань до 8 інчів, здається. Отакий інструмент. Так, чуть не забув про кільце. Замість цієї кліпси можна ставити сюди ж кільце. Знімаємо кліпсу. Якщо вам потрібно, можливо, на ланцюжок її закріпити цей інструмент, чи десь на карабін прищебнути. Ось, будь ласка, є у вас кільце. Я дуже радий, що тепер маю в своєму арсеналі, в своєму кармані такий інструмент. Кліпсу я, мабуть, повішу. Кліпса мені більше імпонує. 2 секунди і у вас повноцінні такі кусачки, повноцінні плоскогубці, плоскозубці. А чуть не забув вам розповісти і показати, що цей перехідник можна використовувати і зі звичайними бітами будь-якого формату, чи то з довгими, чи то з будь-якими короткими, за вашою потребою. Все буде працювати на відмінно. До речі, можна використати ще ось такий перехідник, подовжувач зі звичайних якихось там китайських наборів, якщо у вас є, то можна буде користуватись на звичайно таких скрутних місцях, куди звичайна викрутка може і не дістати. Бо тут, от, наприклад, більше ніж 20 см довжини виходить. Ну, а зрештою, якщо використати ось такий перехідник під маленькі голівки, такі так звані торцеві, цей перехідник можна використати і, ну, от, наприклад, от 10-мм болт можна викручувати вже за допомогою звичайного такого мультитулу. Але це все доведеться носити з собою.
Цей набір головок, можливо, якісь додаткові біти і тому подібне, тому треба розширяти можливості цього чохла. Або пошити новий саме під ваші потреби. На мою думку, ось таку біту можна вкомплектувати в цей набір. Набір досить таки широкий, але компанія чомусь вирішила, що цю біту треба продавати окремо. На мою думку, така біта має комплектуватися в такому наборі. Якщо ви вже позиціонуєте, що тут є багато чого, то включіть сюди, будь ласка, і цю біту. Ну а наразі, друзі, кому зацікавив такий інструмент, переходьте за посиланням, ознайомтеся з ним. Кому сподобалось відео, то поставте свої пальці лайки, для мене це дуже важливо. Маю надію, що в майбутньому буде більше відео, бо за останні півроку мав багато змін в моєму житті, тож зараз більш-менш щось стабілізується і матиму змогу випускати більше нових цікавих відео. Можливо, будуть відео з розпаковками, дещо замовив собі в Китаї. От, деякі посилки вже приїхали. Ну а наразі дякую за увагу, друзі, і до нових зустрічей. Всім миру, добра, бувайте.